Олександр, вітаємо вас з перемогою. Ти забиваєш красивий гол сьогодні, власне, десь за рівної гри.
Дякую за привітання. Так, дуже важлива, потрібна перемога в моральному, психологічному плані. Те, що забив, це звичайно приємно, але саме головне те, що команда нарешті перемогла. Третю гру поспіль ведемо в рахунку в один м'яч. В перерві просив хлопців, що в ніякому разі не грати на утримання рахунку, так як по дві попередні зустрічі не вдалося втримати виграшну гру. Сьогодні дотерпіли, вдалося знайти той другий м'яч. Взаді на нуль. Добре зіграв наш воротар Дяченко, в декількох моментах виручив. Але хочу сказати так, що для себе ще перед грою прийняв таке рішення, що якби матч не закінчився, можливо, сьогоднішня гра для мене буде останньою в якості тренера. Буду просити керівництво задовольнити мою відставку, тому що знаходитись в постійному стресі, в якому я зараз знаходжусь, і те, що відбувається в команді, не дуже приємно. Хочеться отримати задоволення від гри. На жаль, останні ігри, останні місяці задоволення не приносить. Тому буду розмовляти з керівництвом. Це вже керівництво буде вирішувати, чи задовольнити відставку, чи ні. Але рано чи пізно цей момент настане. І я покину цю посаду. Тому час покаже, що буде далі. Хочу всім подякувати. Не кажу до побачення, тому що ще рішення не прийнято, але розмова з керівництвом буде. І після того будемо робити висновки і приймати рішення, і дивитися, як рухатись далі.
Команда, яка стає переможцем у Кубку країни, команда, яка завойовує бронзові медалі, і команда, яка поки що не делегувала жодного у національну команду, яка незабаром зіграє на чемпіонаті світу. Ось на твою точку зору, як людину футзальну, чи є перспективи серед тих хлопців, з якими ти зараз працюєш, з якими ти ділиш роздягальню, засвітитися у лавах національної команди?
Ну, так, звичайно, у нас дуже багато в команді хорошої талановитої молоді, які є основними гравцями в збірній Ю-19, що показав чемпіонат Європи. Якщо вони будуть працювати і рухатись так далі в такому напрямку, то, звичайно, все футзальне майбутнє перед ними. А що, відповідно, тих гравців, хто зараз у нас, тренера збірної приймають рішення, на мою думку, зараз ніхто в таких оптимальних кондиціях не знаходиться, щоб потрапити в збірну і краще тих хлопців, які зараз там грають. Тому я рахую, що треба прогресувати, треба не зупинятися. Прізвище не грає, це добре, що ми здобули кубок, здобули медалі, але треба з кожного року тренуватися, доказувати і працювати над собою, досконалюватися.
Щодо суперника, вже не вперше з ними зустрічаєтесь по ходу календарного 23-го року. Ось є прогрес в діях хлопців Федюка, на твою думку? Ти дуже добре знаєш Андрія.
Та прогрес очевидний, кожна гра і найти, за виключенням останньої в Києві, кожна гра боротьба. Зараз дуже багато в команді молоді, яка теж прогресує від гри до гри.
Теж, якщо вони будуть слухати настанови тренера і виконувати, все майбутнє перед ними, тому що треба тільки час чекати. З таким тренером, я думаю, в них все вийде.
Дуже дякую, успіхів, хай все вдається. Все.